Україна може бути прийнята в НАТО не е, повністю у своїх конституційних кордонах, а у межах тих територій, які реально контролюються українським урядом. Таку думку висловив в інтерв'ю «Інтерфакс Україна» генсек НАТО Єнс Столтенберг. Він говорить, що, власне, Україні вирішувати, чи претендувати на те, щоб війти НАТО повністю, чи частково, ну, частково, тобто основною частиною, а потім уже після закінчення війни повністю, ну, після того, як будуть деокуповані території, коли невідомо, повністю з деокупованими територіями. Ну, звичайно, тут рішення, крім України, і за членами Альянсу, наголосив Столтенберг. Але що саме цікаво, на чому він акцентував? Звісно, якщо говоримо, що єдиний спосіб для України стати членом НАТО – це закінчення війни і повний контроль над всією українською територією, тоді ми даємо президенту Путіну всі стимули просто знайти спосіб продовжувати війну, зазначив чинний генсек Альянсу. Ну, а що наше керівництво е, говорить на цю тему? А наше керівництво говорить, що ні, нам не треба членство в НАТО е, частиною території, нам треба всю територію. Ну так що? Так кому ми допомагаємо? Це дурість така, чи це, це, чи, чи це що? Ну, єдиний спосіб нам закінчити війну е, гарантією, з гарантією того, що вона не розпочнеться, це вступити в НАТО контрольованими Києвом територіями. Ми вступаємо в НАТО контрольованими Києвом територіями, кажемо Путіну, е, далі оцієї лінії фронту ти не лізеш, бо получаєш е, по рукам, по морді, по голові від усіх членів НАТО, від американців. Ну і, власне, війна закінчується, тому що Путіну нікуди далі йти. Путіну немає сенсу воювати, тому що якщо він просунеться там на п'ятдесят кілометрів далі від діючої лінії фронту, то він вступає в війну із усім НАТО. Прекрасно, війна закінчується, ми е, отримуємо американські війська на нашій території незабаром і можливість підготуватися до повернення території військовим чи дипломатичним, е, економіко-дипломатичним шляхом, скажімо так, е, це вже інше питання. Я думаю, що скоріше економіко-дипломатичним при е, нарощуванні військової потуги України і е, співпраці з іншими членами НАТО. Але якщо ми будемо наполягати на тому, що е, Ми нас повинні взяти повністю, ну так е, нас не, не візьмуть. Тому що якщо нас беруть з окупованими територіями, то це юридично значить, що країни НАТО повинні е, в той же день, як вступає в силу домовленість про наш вступ в НАТО, вступити в війну з Росією, атакувати її всіми засобами, які в них є, вибачте, військовими в тому числі. Цього не буде. Тому така позиція, що або приймайте нас в НАТО цілком, або не приймайте взагалі, ну це, безумовно, провокація проти України. Це підігрування Путіну.